Аграрії працюють в умовах військового стану, де ще додалися виклики природних катаклізмів. На минулому тижні у шести сільськогосподарських підприємствах буревієм було пошкоджено посіви близько п'яти відсотків від загальної посівної площі. Це таке як кукурудза, соняшник, ріпак, горох, соя та жито. Також е, буревієм були пошкоджені приміщення, адміністративні, складські приміщення, тваринницькі приміщення. Е, були проведені обстеження, заактировані на сьогоднішній день, просять допомоги. Також продовжується проводити ремонтні роботи сільхозтехніки до збирання врожаю та заготівлі кормів. На сьогоднішній день у полях е, працює техніка на культурах соняшник та кукурудза, проводять е, міжрядну обробітку проти е, бур'янів.
Ми обов'язково в порядку повинні підтримати аграріїв. Це один із основних секторів економіки нашої громади.